Activity three. Listen and point. Послухай та покажи. Аудіювання.
One,
Is he playing basketball?
No, he isn't. He's playing football.
Отже, перший буде номер чотири.
Two. They aren't running. They're eating tomatoes.
Ось ця картинка буде друга.
Three.
They are eating tomato.
She isn't sleeping. She's singing.
Угу. Ось третя картинка таки буде третя.
Four.
Are they eating?
No, they aren't. They're running.
They are running. Четверта картинка.
Five.
Четвертий малюнок. Five.
He isn't painting. He's climbing a tree.
He is climbing a tree. Okay, well done. Отже, ми з вами прослухали, дали відповідь на дані питання, вказавши на відповідні малюнки. Great. So they are eating, they are running, he is singing, he is playing football, and he is climbing the tree. Task four. Choose a picture from activity three, point, ask and answer. Ну а тепер в завданні четвертому необхідно пройти те саме завдання, що було у третій вправі. Поставити е, питання і дати на нього відповідь. Ну, наприклад, Are the dogs running? Качки бігають? No, they, they aren't. They are eating. Are the wolves running? А вовки бігають? Yes, they are. Тобто можна давати завчасно правильну, ну, питання правильно формулювати, щоб була правильна відповідь, або спочатку, щоб відповіли неправильно, і потім сказали правильний варіант. Is he sleeping? Він спить? No, he isn't. He is singing. Він співає. Is he playing basketball? Він грає в баскетбол? Yeah, no, he isn't. He is playing football. Is he reading? Чи він читає? No, he isn't. He is climbing the tree. Він лізе на дерево. Ну і вправа п'ята. Погляньте на, знову на вправу третю. Оберіть три картинки, напишіть до свого е, зошиту. Речення у present continuous. The dogs are eating, наприклад. The boy is playing football. Хлопчик грає у футбол. Ну, або the boy is singing. Хлопчик співає. Давайте зробимо разом це завдання. The wolves. The wolves are. Так, зараз зміню. The wolves are running. Вовки біжать. Далі. The boy is singing. Хлопчик співає. The boy is singing. Хлопчик співає. Так, ну і ще одне речення. На жаль, там дівчинки немає. Нехай буде the girl. Ой, the, the boy знову ж таки. The boy is playing football. Хлопчик грає у футбол. The boy is playing football.
І так, у нас є приклад множини, вовки біжать в даний, в даний момент. Дієслово are у нас допоміжне дієслово, running – дієслово, яке ми поставили з закінченням ing. І в цьому випадку літера N подвоїлася. Running додали закінчення ing і за цей і отримали подвоєння. Далі. The boy is singing. Додали закінчення ing. Жодного подвоєння вже нема, адже є два приголосних на кінці слова. The boy is playing football. Is – допоміжне дієслово, я його виділяю для вас. Закінчення ing додали до слова play. Літера Y жодним чином не змінилася. The wolves are running, the boy is singing, the boy is playing football. Переходимо тепер до нашого workbook, робочого зошиту, це сторінка двадцять перша. Smart Kids, Task one. Look and write the plurals. Погляньте, напиши множину іменника. Cow, cows, множина, додали закінчення S. Ducks, додали закінчення S. Boys, також додали закінчення S і жодного, жодної літери не змінили. Horses, додали закінчення E S. Навіть S, тому що якщо ми додаємо закінчення E S до слова horses, одна літера І скорочується. Sheep. Одна овечка sheep і багато овечок також буде sheep. Слово не змінюється графічно, вимовляється однакова форма однини і множини. Далі mice – миші, змінюється повністю іменник. Mouse – мишка, mice – миші. Wolf – один вовк, а wolves – вовки. При додаванні закінчення E S літера F змінилась на V. Ну і tomato – tomatoes. Усі слова і всі іменники, які закінчуються на O, додається закінчення E S. Ну, в плані того, що є, звичайно, винятки з цього правила, але ви про них дізнаєтеся у старших класах. Нагадую ще раз, що посилання на конкретне відео за множиною іменників, за утворенням множини іменників я залишу в описі під цим відео. Task two. Listening. Вправа друга. Аудіювання. Listen and circle. Послухай та обведи. І так, ну давайте з вами прослухаємо, прочитаємо спочатку питання самі. Are the ducks swimming? Качки плавають зараз. Так, плавають, ні, не плавають. Далі. Is the horse eating? Кінь їсть? Yes, it is. No, it isn't. Так, ні. Uh, are the goats sleeping? Кози сплять. Yes, they are. Так, сплять. No, they aren't. Ні, не сплять. Звідки у нас з'явилися they та it? The ducks, качки, ми замінили на слово they, вони. Множина. The horse, воно, замінили на займенник it. The goats, вони, замінили на займенник they. Ну що ж, зараз слухаємо та е, обираємо правильний е, варіант.
Workbook, Module three. Smart Kids. Activity two. Listen and circle. one.
Can you see the ducks?
Where? Are they eating?
No, they aren't. They're in the river.
Oh, yes, I can see them swimming.
І так, на питання "Are the ducks swimming?" Yes, they are можна поставити е, таку відповідь дати. Так, так вони плавають. Друге.
Can you see my horse?
Is it eating?
No, it isn't. It's running.
Wow!
No, it isn't. Він не їсть.
Three,
And these are my goats.
Wow! How many are there?
I've got twenty goats.
Look at them jumping.
So, are the goats uh, sleeping? No, they aren't. Вони не сплять, вони jumping, вони стрибають зараз. Окей. Вправа третя. Read, uh, look, read and write. Поглянь, прочитай та запиши. Приклад. У нас є малюнок, є заперечне речення перше. She isn't dancing, вона не танцює на цьому малюнку, а що вона робить? Друге речення вже правдиве. Ми описуємо другим реченням даний малюнок. She is playing the guitar. Вона грає на гітарі. Two. Sam and I aren't climbing. Сем і я не лазимо по деревах, жодним чином ніде не лазимо, так? We are running, ми біжимо на даному малюнку. Sam and I ми замінили на слово we, ми. Далі малюнок. He isn't hitting the ball. Він не б'є по м'ячу. He is throwing the ball. Він кидає його. Four. It isn't drinking. Він не п'є. Кінь на цьому малюнку не п'є. А що він робить? It is eating. Він їсть. It is eating grass. Він їсть травичку.